Доброго ранку, любі малята! Рада я вас дуже вітати. Запрошую вас на заняття на тему "Зимові дива".
Доброго ранку, малята! І я вас запрошую на заняття. Сьогодні на нашому занятті ми будемо дізнаватися нове про українські традиції.
Як я вже і казала, тема заняття "Зимові дива". Подивіться, будь ласка, на цю фотографію. Яке диво зображене тут. Дивіться, який красивий пейзаж. Але особливу увагу зверніть увагу на небо. Що на небі знаходиться вгорі? Та це ж що? Молодці, це сонце. І сонце взимку не таке, як влітку. Бо воно світе, але не гріє. Але дивіться, яке воно дивовижно красиве. А ще взимку є таке диво, зимове явище – снігопад. Зверніть увагу, дерева стоять всі покриті снігом. І машини на дорозі, бачите, ось тут, теж вони вкриті снігом. А повітря, зверніть увагу, воно не прозоре, бо в цей час, коли була зроблена фотографія, ішов сильний сніг. І явище зимове, коли йде сильний сніг і вкриває все навкруги, називається снігопад, тобто падає сніг. В нас узимку білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Що ж це таке? Цвіте, як влітку на дереві, на всіх деревах, не тільки на фруктових, а й на декоративних деревах. І це явище, бачите, яке воно казково красиве, голочки біленькі, тоненькі, і довгі, і короткі, така неймовірна краса. І це явище зимове називається іній.
Ви знаєте, коли малесенькі-малесенькі крапельки води, вони знаходяться в повітрі завжди. Але коли приходить мороз, заморажує, і ці малесенькі крапельки водички падають на гілочки, на все навкруги. І ось утворюється таке зимове диво. А ще краса у нас є взимку – це лід. Зверніть увагу на малюнок, де є скеля. Це у нас велике водоймище. Чи може велика річка, а може море, я не можу сказати, але від великого морозу вода замерзла. Але хвилі поламали лід і утворилися ось такі казкові льодові брили. І ось на синьому фоні це сфотографували лід. Він, подивіться уважно, схожий на якісь коштовності, на якісь діаманти. Це дуже красиво, і це теж, я вважаю, є зимовим дивом. Ми розмовляли з вами про снігопад, але буває таке, що й просто так невеличкими кубками падають сніжинки з неба. І вони, ці сніжинки, дуже-дуже різні. Подивіться уважно на цей малюнок, що наші сніжинки схожі і на квіти, і на зірочки. На наших сніжинках є і пелюстки, і голочки різної длини. От. І зверніть увагу на сніжинку, де є квадрат. Знайдіть, будь ласка, таку саму сніжинку серед оцих всіх сніжинок. Подивіться уважно. Пошукайте, щоб були такі ж голочки, щоб були такі пелюстки, як ось у цієї сніжинки. Знайшли? А тепер перевіримо, правильно ви знайшли чи ні. Та-дам! Та ось вона! Дійсно, це наша Однакова сніжинка, така, як у квадраті, а це в колі. А давайте ще один малюночок роздивимося. Там теж треба визначити сніжинку, знайти таку, точно таку саму, однакову. Дивимось, розглядаємо, які там навіть є, я бачу, маленькі квіточки, такі здорові, якісь бутони. Роздивилися? Знайшли? Тож перевіряємо. Та-дам! Якщо ви подивилися і визначили, що це сніжинка, то ви молодці, вгадали правильно, були уважними і молодцями. Так що наші зимові дива закінчуються. І зараз вас Світлана Валеріївна запрошує ознайомитись з українськими традиціями.
А спочатку, малята, давайте трошки порухаємося. Ми знаємо руханку морозець. Приготуйте свої долоньки і повторюйте за мною пальчиком. Морозець, морозець, не щіпай за щічки. Тупаємо ніжками. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і в хлоп'яток носики червоні. Порухались, отримали гарний настрій. І тож переходимо до наступної частини заняття, у якій ми будемо розмовляти про українські традиції, а саме, як готуємося до святкування Різдва в мирний час та як його святкуємо. До свят виготовляють різні прикраси. Ви знаєте, ви допомагали батькам прикрашати ялиночку. До свята Різдва з гілочок ялинки виготовляють різдвяні віночки. Подивіться, який гарний віночок, він сплетений. І його прикрашають. Подивіться, тут штучні ягідки, шишки. А ще використовують намисто різноманітне. Ці вінки дуже красиві, їх вішають на стіни або на двері оселі. Вони додають нам святкового настрою і затишку.
До свята Різдва та й до інших свят в Україні люди вбираються в національний одяг. А це у нас вишиванки. Подивимося на хлопчика, на дівчинку. Вони в вишиванках, це вишиті сорочки. І на дорослих. Вони також у вишитих сорочках. А ще в Україні є така традиція не тільки самим вбиратися у вишиванки, а й прикрашати свою оселю рушниками вишитими, а стіл святковий накривати вишитою скатертиною. Оселя стає затишною і настрій в людей стає святковим. До свята Різдва в мирний час за столом може збиратися вся сім'я і ще й близькі люди, хрещені, знайомі, друзі, далекі родичі. Готують багато страв. Головними стравами різдвяного столу є кутя, солодка каша з маком, горіхами, медом, родзинками. Дуже смачна і солодка. Ще важливою стравою є узвар. Це компот з сухофруктів. Сухофрукти – це сушені груші, яблучка і абрикоси. З давніх давен в Україні є традиція малятам на Різдво дарувати пряники святкові. Дівчатам дарують лялечок, хлопчикам – коників та півників. Прянички солодкі і дуже красиві. Роздивимося. А це ряжені колядники. Є така традиція, такий звичай. З давніх давен і донині перед святом Різдва люди, дорослі та діти переодягаються в різні костюми, це і національний одяг, козу можуть переодягнутися, в ангела, ходять містом або селом. Колядки розповідають, зі святом всіх вітають, а за це їх смаколиками пригощають.
Послухайте колядку, що ж це таке? Це різдвяний віршик. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте краще пирога. Як дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі кожушок. Це добрий і веселий віршик, колядочка. Роздивимось ці малюнки, подивіться, які тут невеличкі іграшки. Це, діти, вертеп. Вертеп – це маленький ляльковий театр саме до свята Різдва. Дорослі показують в такому маленькому театрі дітям різдвяну історію про народження Ісуса Христа, як він народився, як йому приносили подарунки. Ісус вирос доброю людиною, яка робила добрі справи. І тому у світі до цього дня у багатьох країнах малятам дарують також подарунки. І сподіваються, що малята виростуть добрими, чесними і будуть робити добрі і гарні справи. А коли свято починається або трохи напередодні, всі ми кажемо один одному щасливого Різдва! То і ми давайте сьогодні побажаємо всі один одному щасливого Різдва!
Щасливого Різдва, дітки! Будьте здорові і щасливі!
До побачення, до нових зустрічей!
До побачення!